Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць жовтень. Знак Зодіака Діва. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі. Ось тут, друзі, тин. Ви зустрінете допомогу там, де ви її не очікували. Начебто паркан, але ось така допомога. Ось тут жабка. Вона каже, буде все добре, ніби в казці. Дуже цікава трактовка.
Ось тут зимова шапка. Вона означає здоров'я. Воно завжди всім потрібно. Ось тут гніздо. Воно показує, що під кінець справи все владнається. Можливо, ви робите якусь роботу або якісь те, що вам необхідно, і зустрілися з якимись труднощами, але не лякайтеся, під кінець справи ви зрозумієте, що ви все робили правильно і все вийде так, як ви планували. Ось так сьогодні лаконічно з вами порозмовляв пасьянс. Якщо ви щось віднайдете, пишіть в коментарях. За правилом, пасьянс має розглядатися довго. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження на жовтень. Колесниця. Не поспішайте, будьте уважні. Ваші грандіозні справи обов'язково будуть успішними, якщо ви так будете робити. Та порада, друзі. Двоєчка жезлів. Вона каже про те, що якщо ви щось робите самостійно, візьміть собі якихось помічників. Це можуть бути друзі або хтось колеги по роботі, для того, щоб ваша справа вдало рухалася вперед. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.